Давайте ми трошки зараз зачеплю інформацію, а потім все ж таки, з вашої, з вашого дозволу, от про цей мирний варіант, про цей саміт, який він буде, чи буде там Росія, якщо не буде Китаю, чи, ну, одним словом. Дивіться, власне, про Китай. Китай зможе примусити Росію зупинити війну. Про це заявив президент України Зеленський. Він назвав Китай невід'ємною частиною цього світу, однією з найвпливовіших держав. За словами президента, що сильніша держава, то сильніше треба тиснути на Росію, мовляв, тоді буде швидкий результат. Давайте ми почуємо пана Зеленського, далі ви прокоментуєте. І от в контексті, в пазлі цьому мирного цього врегулювання ми з вами, пане Євгене, все це і обговоримо. Послухаємо президента України.
Якщо Китай захоче, він зможе примусити Росію зупинити цю війну. Це як ми говоримо про весь світ. Китай – невід'ємна частина цього світу, одна з впливових держав. Я б хотів би, щоб вони не займали посередницьку місію. Я хотів би, щоб вони тиснули на Росію щодо закінчення війни. Так само, як тиснуть Сполучені Штати. Так само, як тисне Є С. І чим сильніша держава, тим сильніше треба тиснути на Росію.
Ну, аналітики ж говорять, перший рік воно ж було якби добро, зло от в цій якби парадигмі, а потім почали діяти інтереси. В Китаї ж інтереси. Вони будуть тиснути на Росію. То як тут Китай...
Не будуть. Ні, стоп, стоп.
Прошу, прошу.
От ні, ну фраза президента, вона абсолютно правильна.
Це так.
Якщо Китай схоче, він дійсно може змусити Росію припинити цю війну. Але, на жаль, це із тої ж серії, що а якби Байден схотів, він так само міг би дати нам достатньо засобів для того, щоб ми вже перемогли. От, але не дав і не хоче.
І не забороняти стріляти туди, правда?
Саме так, я про це.
Так.
От він міг би, але не зробив і не зробить. І так само Китай міг би, дійсно може. Реально, ну, не буду казати там прям одного дзвінка, ну, але за великим рахунком, да, дивлячись, наскільки рішучим був би цей дзвінок. Е, е, товариш Сі абсолютно здатний був би одним дзвінком змусити товариша Пу на дуже багато що.
Якби.
Але якби, от він не зробить цього з одної простої причини.
Так. А Обама, якби свого часу там якось би по-іншому підійшов би до питання, так?
От, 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 от українці взагалі дуже люблять таку науку, як, як битологію.
Якби. Я терпіти не можу.
От, а я її вважаю дуже неточною наукою.
Це російською «єслі» або українською «якби».
<laughs> От. Це як битологія вкрай неточна наука, тому я її не люблю.
А «єслі би, вот би», да.
От, е, на жаль, Китай зараз не так розуміє свої інтереси, от, як хотілося би нам.
Якби талогія, да?
Китай бачить, да, що, що, да, знову ж таки, президент абсолютно правильно описує реальну ситуацію, що Китай – це не просто частина нинішнього світу, це зараз наддержава.
І от е, Владимир Владимирович, е, він дуже мріяв про те, щоб е, світ знову став е, двополярним, як в роки його КГБшної юності.
А ну ще раз скажіть, Володимир Володимирович.
Владимир Владимирович, да, ну, та, та, так, так, по-русски, да, да.
З таким акцентом ви таким, да, відповідним сказали, аж я ж думаю, тренувались. Так, так, так.
Так оце, от, е, е, старий ГБшник мріяв, щоб як в роки його ГБшної юності світ був біполярним.
Так, прошу продовжити.
Але мріяти треба обережно. Світ дійсно став біполярним. Але хто йому сказав, що другий полюс знову буде в Москві? <laughs> Все. От як в роки його юності був біполярний світ по лінії Вашингтон-Москва, тепер так само біполярний світ, але по лінії е, Вашингтон-Пекін. І це абсолютно вже публічно фактично визнано. От е, останньою крапкою стало, коли провели червону лінію, так звану, між Пентагоном і Міністерством оборони Китаю. Це рівно та сама червона лінія, яка була між Білим домом та Кремлем в роки Холодної війни. Це от саме е, остання лінія, коли вже е, терміново будуть зв- е, зізвонюватися, щоб не сталося ядерної війни. То, то тепер це лінія з Пекіном.
Хтось, знаєте, ви, ви, ви пригадуєте візит Кулеби, да, до Гуанчжоу а, і а, до Китаю. І, власне, от, мовляв, да нічого там такого конкретного немає, да якісь такі заяви, да всі це зрозуміють. А з іншого боку, ну, подібні візити мають бути.
Ні, ми маємо стукатися в усі двері.
Ну, принаймні вона...
Ми маємо стукатися в усі двері, в нас вибору нема.
Так.
І те, що Кулеба літав, абсолютно правильно.
Воно має, да, давати просто їм розуміння.
Це абсолютно правильно, ми маємо достукуватися. Е, навіть для того, щоб ніхто не міг сказати, що а ви ж нам не пояснили. От навіть для цього. Але, в принципі, ще й крапля камінь інколи все ж таки потроху точить. Тому то все може ще помінятися. Але станом наразі, на жаль, Китай бачить саме як наддержава, як лідер оцієї осі зла. От е, Росія – це тепер для них е, молодший партнер, м'яко кажучи, по факту вже сателіт, ресурсна база, от сировинний придаток.
Це так, це так.
От, і при тому е, дуже проблемний партнер насправді. Навіть більш зараз партнер, проблемний, ніж Північна Корея, та, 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 та тим більше, ніж Іран. <laughs> Але як лідер оцього блоку проблемних партнерів, Китай в першу чергу бачить загрозу для себе в поширенні ідей західної демократії.
Це так.
От, бо для, для них сам, для них найбільший кошмар – це, не дай Боже, китайці захочуть жити як американці. Оце найбільший кошмар для комуністичного режиму товариша Сі. От, і для цього їм дуже важливо, щоб не перемогли зараз в цій війні західні демократії.
Знаєте, що дивує? Знаєте, пане Євгене, що дивує? Кім Чен Ин, він же ж теж в Швейцарії, по-моєму, навчався.
Саме так.
Приїхав в, в Пхеньян, що влаштував сім видів зачісок. Сім в Північній Кореї видів зачісок. Тобто наші оці моменти, ми би зразу би пішли би під откос би з вами.
Ну, до речі, а тут навіть нема, а тут, до речі, нема ніякої суперечки. А він, між іншим, в Швейцарії навчався не в звичайній швейцарській школі і не бігав з дітьми по вулицях швейцарського міста. Він навчався в закритому пансіоні якраз для дітей шейхів, королів тощо.
О, о.
Ну, діти диктаторів теж попадають в цю категорію.